Трамвайний парк міста – це 34 швидкісні та майже півсотні наземних трамваїв. Щоденна експлуатація рухомого складу призводить до зношення контактних мереж. Аби уникнути цього, на підприємстві «Швидкісний трамвай» діють на випередження. За плечима Дмитра Лялюшка робота з напругою в 600 вольт і заміна десятків кілометрів зношених електромереж.
Если мы вовремя не будемо производити заміну там контактного проводу, то, ну, соответственно, будуть обриви і будуть простої вагонів. Так що, якщо вовремя все обслуживать, то, ну, буде все нормально. І движение буде, ну, непрерывно.
У службі електрогосподарства та енергозабезпечення підприємства працюють близько 200 співробітників. У підрозділі 18 підстанцій по місту, 11 з них обслуговують друге трамвайне депо та забезпечують безперебійну роботу електротранспорту. Працівники підстанції на постійному контакті з електромонтерами, що займаються ремонтом мереж.
На цей час, на даний час, коли вони проводять в лінії якісь роботи, ми відключаємо своє обладнання, розбираємо схему для того, щоб їм було безпечно працювати, тому що у нас робота з повишеною небезпекою в зв'язку з високою напругою.
У дільниці контактної та кабельної мережі дві бригади та аварійна зміна, що працюють на попередження та ліквідацію аварійних ситуацій. Фахівці обслуговують до півсотні кілометрів контактних мереж у підземці і втричі більше у наземній частині. Завдяки щорічній підтримці міста підприємство оновлює парк трамваїв та забезпечує обслуговування усього трамвайного господарства.
Нам на цей рік за кошти міста було придбано 11,5 тонн контактного дроту, це приблизно 12-13 кілометрів, для заміни зношених. Зношений провод ми міняємо згідно всіх правил. Якщо у нас перевищає 25-35% зносу, то аварійна ремонтна бригада виїжджає на заміну. Вдень ми тільки можемо виконувати заміну контактного дроту, це тільки по депо, не зупиняючи лінію. А всі роботи виконуються тільки в нічну зміну, коли зупиняється рухомий склад.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.